Синьо-жовтий стяг встановили на Графській пристані. В окупованому Севастополі партизани встановили український прапор в день двадцять четвертого лютого, в річницю повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили в телеграм-каналі «Кримські партизани». А тимчасово окупований Севастополь, партизани, слава Україні! Йдеться в короткому підписі до опублікованого фото, фото з прапором. Зауважимо, що національний стяг встановлений над арками на Графській пристані Севастополя. Нагадаю, що напередодні партизани з руху АТЕШ неподалік від окупованого Сімферополя підірвали частину залізничної колії, тож рух на гілці був зупинений. Того ж дня на російських радіостанціях у Криму несподівано зазвучало звернення голови ГУР Міноборони України Кирила Буданова про те, що півострів, Донбас і весь південь назавжди повернуться додому. Очільник Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко переконаний, що війна Росії проти України закінчиться цього року. Про це він сказав в інтерв'ю «Українській правді». Я ще в минулому році, десь у жовтні, зробив прогноз, що ми переможемо в цьому році, у жовтні-листопаді, не пізніше. Я поки його не міняю, зазначив Дейнеко. Водночас він розповів, що у нього за цей рік лише підтвердилося переконання, що треба навчитися цінувати те, що в тебе є. У мене така ідеологія. Я у всьому шукаю позитив. Я не е, вживаю жодних лікарських препаратів, які стимулюють, ніяких заспокійливих. Я завжди повинен відчувати всю повноту вражень. Просто себе не можу жаліти. І якщо хтось скаже, що йому не страшно, не вірте, страшно всім, додав він. Нагадаю, двадцять четвертого лютого Путін у відеозверненні оголосив про спеціальну військову операцію щодо захисту Донбасу. Розпочалася війна Росії проти України. За прогнозами очільника української розвідки Кирила Буданова, війна закінчиться двадцять третього року перемогою України. Під перемогою очільник ГУР має на увазі вихід військ на кордони держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кирило Буданов розповів, що від середини й до кінця весни Україну очікують вирішальні бої, які стануть переломним моментом у війні. На думку генсека НАТО Єнса Столтенберга, треба бути готовими до тривалої війни Російської Федерації проти України. Він також заявив про відсутність ознак того, що російський диктатор Володимир Путін змінив мету війни.
У Києві з початку повномасштабного вторгнення сигнал повітряної тривоги лунав шістсот вісімдесят разів. Про це повідомляє Кличко. Внаслідок воєнних дій пошкоджені понад сімсот будівель, зокрема чотириста сімнадцять багатоповерхових та сто дев'ять приватних будинків, а також дев'яносто три заклади освіти. Також відомо про понад сто шістдесят загиблих цивільних мешканців, серед них п'ять дітей. У Херсоні мають відновити опалення до кінця тижня, повідомляють в ОВА. Проблеми з опаленням виникли через російські обстріли двадцять третього лютого. Тоді була пошкоджена теплова мережа міста, внаслідок чого Херсон у такі морози залишився без опалення. Рада припинила повноваження одразу трьох нардепів – Юрія Солода, Наталії Королевської та Олега Волошина. Повідомляється, що найбільше набрала голосів Королевська – триста тридцять два. Українці назвали державні служби та установи, в яких найчастіше стикаються з проявами корупції. Про це свідчить опитування, проведене Фордом, фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. За результатами опитування, більшість українців, п'ятдесят п'ять відсотків, протягом останнього року не стикалися з проявами корупції. Ще двадцять шість цілих не зверталися до державних служб та установ, а шість відсотків вагаються з відповіддю. Найчастіше серед установ, де вимагають гроші або винагороду за послуги, українці згадують поліклініки – шість відсотків, управління соціального захисту – два з половиною відсотки, поліція – два відсотки, військові комісаріати, центри комплектування та соціальної підтримки Міноборони – півтора відсотки, пенсійний фонд – півтора відсотки, суди – одна ціла два десятих відсотки, центри надання адміністративних послуг ЦНАП – один відсоток, школи – нуль цілих сім десятих відсотка, прикордонна служба – нуль цілих два десятих відсотка. Опитування було проведене, ще раз нагадаю, Фондом «Демократичні ініціативи» та Центром Разумкова з тринадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року серед дві тисячі вісімнадцяти респондентів. Опитування методом face-to-face проводилося лише на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Терористична, теорети, те, вибачте, теоретична похибка вибірки не перевищує дві цілих три десятих відсотка.
У Львові на вулиці Зеленій патрульні двадцять першого лютого зупинили автомобіль Mercedes-Benz джі п'ятсот за порушення правил дорожнього руху. Як виявилося, автівкою керував п'ятнадцятирічний хлопець. А про це повідомля-, про це повідомила прес-служба патрульної поліції Львівської області. Поліцейські викликали на місце події батька п'ятнадцятирічного львів'янина. Проте чоловік запевнив, що не знав про вчинок сина. Патрульні склали протокол на п'ятдесятирічного чоловіка за частиною три, а, сто вісімдесят чотири вчинення неповнолітніми віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років правопорушення, а, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.